Так, доброго вечора всім, хто сьогодні мене слухає. Ми сьогодні зробили такий музичний подвиг. Ми сьогодні записали майже 17 відео на озері.
20. Майже 20.
20 відео. Отак от, бачите, такі з бандурою.
З такою арматурою.
Я з бандурою. Так ми їдемо. І так нам ще треба годинку, а може півтора по наших дорогах.
Щоб ще доїхати додому.
Ніж ми додому зайдемо. Вже сонечко зайшло, дуже краса.
Ой, офігенно виглядає все.
Красиво. Дуже красиво. Райський куточок в нашій Україні. Один із райських куточків в нашій багатостраждальній Україні. Але ми сьогодні записували пісні, українські народні пісні, яких ми не маємо права забути. Я сьогодні прочитала, що фольклористи записали 500 000 пісень українських записано. І Україна має великий спадок музичний, має культурну велику спадщину. Ми не маємо права забути цього. Ми маємо співати, бо спів облагороджує душу, бо спів дає силу жити, бо спів дає, зміцнює здоров'я, зміцнює нерви і допомагає жити в непростих умовах, в яких ми зараз є під час війни. Дивіться, яка тут краса. Дуже красиво. Дуже красиво. Сонечко вже зайшло. І просто пташки співають, зозуля кує. Нехай накує нам радість і щастя, і добро, і добро нашій Україні.
Тоже так кажу.
Підтримуйте мене, підтримуйте українську пісню,
Та.
ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Звичайно. Без того ніяк.
Я сьогодні таке відео запустила, яке раніше не запускала, записала відео, яке раніше не записувала. Тобто прошу вас, щоб ви підтримали українську пісню, бандуру, український наш національний інструмент, наш рідний інструмент, щоб наша пісня жила, щоб наша пісня йшла в світ, щоб наша пісня розвивалася. Співайте зі своїми дітьми, якщо мене чують бабусі, співайте зі своїми онуками, вчіть їх українських пісень. Колись в мене бабуся моя навчила дуже багато пісень, дуже багато. Я від бабусі дізналася і дуже багато. Так що будемо співати разом.